Привіт, друзі! Сьогодні панелі видають максимум, що вони можуть видати. 5,5 кВт. У мене 10 панелей по 550 Вт. Ось бачите, 14 ампер, 14 з лишнім, 14 ампер одне поле і 12 ампер інше поле. В мене поля дивляться в інші боки. Ось бачите, має бути максимум 2,7, 2,750, а воно, бачите, видає навіть більше. Оце такий сьогодні день. Сонечко виходить, заходить, можна періодично спостерігати максимальну потужність, яку може видати мої панелі. Ось наразі 2,9 кВт, хоча максимум може видати 2,75. Це 5 панелей по 550 Вт. Бачите, 13, 14 ампер, 14,5 ампер. 2 900 кВт. Ось так.